Наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року на своїй фейсбук-сторінці громадська активістка Аліна Боднар повідомила, що на Донеччині отримала поранення українська поетка, учасниця Революції Гідності Єлизавета Жарікова, яка з початку повномасштабного вторгнення Росії до України приєдналася до територіальної оборони як парамедикиня з позивним «Мураха». При відході з позицій під Бахмутом їх група потрапила під обстріл. У Лізи осколкові поранення і контузія. Везуть у лікарню. Настрій бойовий, хоч крайня доба була вкрай важкою. Поки без зв'язку. Оновлюватиму, як будуть новини, зазначила Аліна Боднар. Як наголосила кінорежисерка та письменниця Ірина Цілик, Єлизавета саме мала приїхати на Книжковий арсенал, але залишилася з побратимами на бойових позиціях. Єлизавета Жарікова народилася і виросла у Новопскові на Луганщині. Наразі це селище окуповане Росією наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року. В інтерв'ю ресурсу «Свої сіті» в листопаді дві тисячі двадцять третього Єлизавета розповідає: «Дитинство моє було звичайним дитинством дев'яностих та ранніх двотисячних. Це водночас матеріально невлаштоване життя, але світле і повне яскравих пригод. У нашому селищі, не буду казати, що була, казатиму, що є, бо сподіваюся, що ми туди повернемося, сильна музична школа, яку я закінчила. Та інші діти протягом всіх цих років перемагали у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, і любов до музики – це те, що мені прищеплено з дитинства саме в Новопскові. Я закінчила музичне училище, два вищі навчальні заклади з філології. Любов до музики була з дитинства, і хороші вчителі, які мені, на щастя, траплялися, зуміли не згасити вогник, а навпаки розпалити. Щодо віршів, то у моїй родині мама теж писала вірші, коли була студенткою, вчилася у школі, але її викладачі були до цього налаштовані скептично, казали, що література, музика – це не професії, треба щось таке життєве. До того ж застерігали, що від надмірного вольнодумства у цих поезіях, бо тоді був Радянський Союз, казали, усі, хто віршики пописував, вже кудись поїхали, маючи на увазі саме арешти. Тому мамі не вдалося, на жаль, розвинути свій поетичний талант.
Якщо спитаєте, чи любила я Україну? Так, я любила Україну, але не знала, що все це називається Україною. Школа була україномовна, занурена я була в українську культуру, хоча й в російську теж через специфіку того часу, через пропаганду та спільний інфопростір. Але я знала з дитинства українські пісні, я читала українську літературу і можна сказати, що я була закохана в українську природу Слобожанщини. Якщо говорити про такий собі класичний патріотизм, то його не було тоді, бо в регіоні панувала думка, що ми ближче до Росії і нам потрібно в цьому плані працювати далі, розвивати цю так звану дружбу. Десь же у підлітковому віці я зрозуміла, що це хибний шлях. Щодо патріотизму взагалі, не дуже люблю такі пафосні слова, але під цим словом розумію діяльну любов до своєї країни, до людей, які поруч, і відстоювання власних цінностей, мови, культури, історії, і розуміння свого місця в історичних процесах, як би пафосно це не звучало. А головне – це діяльна любов, коли ти робиш вчинки, великі чи маленькі, на благо своєї країни і намагаєшся не зашкодити їй. Це була цитата із інтерв'ю Єлизавети Жарікової, української поетки, учасниці Революції Гідності, парамедикині з позивним «Мураха», виданню «Свої Сіті». В описі до відео я наведу посилання на це інтерв'ю. Дуже рекомендую зазирнути і дізнатися не лише про творчий шлях Єлизавети, а й про її воєнний досвід. Ще до початку повномасштабного вторгнення бойова медикиня планувала підписати контракт резервістки територіальної оборони, проте одразу потрапила у новостворений підрозділ, який обороняв Київ. Про своє поранення вона каже: не так давно я отримала поранення, вони були неважкі, середня тяжкість, множинні ушкодження м'яких тканин, в ноги прилетіли боєприпаси з російського дрона. Але мені пощастило, всі інші уламки лишилися в захисних елементах, можна сказати, янголи уберегли. І лікарі у мене були чудові, то зараз я можу виконувати всі ті самі завдання в повному обсязі. Ще у дві тисячі дванадцятому році, коли ухвалили так званий закон Ківалова-Колісниченка, Ліза повністю перейшла на українську. Заспорила з подругою, що перейду і в побуті, і на роботі, і у спілкуванні, і перейшла.
Після лікування та реабілітації вона повернулася на фронт. Єлизавета переконана, що задля перемоги треба посилювати Зе Се У не тільки вірою, а й собою, і не чекати, коли хтось з нас її здобуде. Вона продовжує писати музику і поезії, коли дозволяє служба. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року у видавництві «Смолоскип» вийшла її збірка поезій «Мурахи» Йоганна Себастьяна. Пропоную послухати вірш Єлизавети Жарікової з цієї збірки. Досвід солоний і досвід гіркий, як ти, ти наче жива? Небо дарма оголяло зірки, ми не його цільова. Ця передзимня пора вже була, лиш не згадаю коли. Вже хороводила сіра імла, вже виринали з імли лиця й дороги, дороги й доми, світла, святкова зима, милі й малі, нерозбірливі ми, все, чого більше нема, все, в чому й правди, як в мерзлих ногах, все, в чому сили на вдих, все, що тримало на прив'язі страх і не пускало сюди. Мишаться хмари і хлюпає твань, тінь у повнеба лежить, пісня полює на наші слова, тож промовчи, не кажи. Все вже було і тепер проступає тріщинками на стіні. Правда про нас – це і є листопад і його хижі пісні. Так, ми з Луганщини, але зрештою у всьому світі, коли зараз питають, хто ми, звідки, ми відповідаємо: я з України, і наразі найчастіше цього достатньо. Бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.